Пан Юрій доглядає за пухнастими змалечку, розводить десятиліттями і ось уже п'ять років займається кролиководством як селекціонер. Нині на господарстві близько сотні кролів сімнадцяти порід.
Чотири породи велетнів: бельгійський велетні сірий, білий, чорний, бурий. І з м'ясних пород новозеландець червоний, бургундські рижі, барани французькі, мадагаскарські барани, рижі барани, потім що там каліфорнійська порода є, земтинські пепельні, строкач німецький. Чесно говоря, я вже все сам запутав, скільки що там ще є.
Допомагає доглядати кролів син господаря, восьмирічний Юрко. Його підопічні наймолодші – від одного до трьох тижнів. Хлопчик із непідробною цікавістю дбає про кроленят.
Десь п'ятдесят.
А вони скоро стають великими?
Мгм.
А скільки треба чекати?
Місяць десь.
А які стають найбільші?
Такі, але.
Годують кролів двічі на добу. Зранку спеціальним кормом і ячменем, увечері травою чи сіном. Час від часу не зайве додавати фрукти й овочі. Таке харчування добре позначиться на якості кролячого м'яса – смачного, поживного та водночас дієтичного.
Такий, щоб не, не молодий зовсім, бо молодий дуже таке солодке м'ясо, вже таке, як старший, то коли тушу, коли просто на бульйон, вкусний бульйон з нього такий легкий.
У середньому за місяць кролик набирає кілограм ваги. Тварина м'ясної породи досягає максимум п'яти-шести кілограмів, тому тримають таких кролів до півроку. А от велетнів більше ніж рік, адже за цей час кролі можуть вирости до дванадцяти кілограмів. За такого красеня обізнаний покупець не пошкодує і двісті-триста євро. Надто якщо кролика відзначили на професійній виставці. Найпрестижніша щороку відбувається в Німеччині, країні, де кролеводство процвітає.
Зараз на прошлій виставці нас досить похвалили, вже судді, що у нас дуже хороші кролики в Україні появляються вже, сказали, не хужі, як в Німеччині, але вже краще, як в Словаччині. А Словаччина рахується на другому місці. Так що потихеньку.
Виставку кролів уже другу за ліком двадцять п'ятого листопада проведуть в Ужгороді. На ній кролиководи краю представлять майже тридцять порід і в цілому півтори сотні пухнастих.